27 квітня, місто Біла Церква, начебто звичайний день, нічого особливого не має відбутися, але до ДК «Росава» збирається натовп людей. Так, до нашого міста приїхала справжня зірка. Музикант, композитор, актор, тренер шоу «Голос», найвідоміший вакула України, який кує справжній український фольк. До нас приїхав Oleg Skrypka. Ми спробуємо прокрастися за лаштунки концерту і особисто поспілкуватися з зіркою. Отже, ви бачите, що саме тут, на цьому концерті, відбувається справжня рок-вечірка. І саме ці хлопці сьогодні будуть рвати весь танцпол Білої Церкви. Це буде просто круто. Вони просто це роблять дуже класно. Хтось тут щось там. Це буде дуже добре, просто шалений концерт, справжній український фольк-панк. Скрипка грає на баяні. Навіть саме твереза людина не може собі такого уявити. Але тільки не в нашій державі, тому що наша скрипка – це Oleg Skrypka, а баян справжній. Отже, Oleg Skrypka в Білій Церкві. Звичайно, декілька простеньких запитань, що ви очікуєте від сьогоднішнього концерту в цьому місці?
Куди говорити? А в Білій Церкві ми один раз виступали, і то багато років тому, і це був клубний концерт. І тако, ну, в такій залі, прекрасна зала, до речі, у вас, прекрасне місто, сонце у вас. Ну, чекаю, що буде багато людей, чекаю, що нас гарно зустрінуть і заспіваємо. І кожен концерт відрізняється і основна взагалі, ну, наша мета, наша функція – це от звертатися до глядача. А те, що глядачі побачать сьогодні, це продукт дійсно там більше ніж чверть століття ми вибудовували цей концерт. Це є якісь ну, знахідки, я не знаю, є якісь секрети, ноу-хау. От, і ти їх використовуєш, але ні в якому разі не можна Ну, стандартно, рутинно підходити до роботи. Завжди щось знаходиш нове, і оце нове, воно дає тобі енергію. А ця енергія, вона сприймається глядачем так позитивно, вона, ну, якби, як жива от якась, те, що перед тобою зараз розкривається. А нам це цікаво, тому що, ну, ти професійно розвиваєшся. І з нашого нового альбому «Чудовий світ» ми пісні заспіваємо, скажемо, що світ чудовий.
І всі це зрозуміють обов'язково.
Так.
Олег, ви володієте унікальною харизмою. Власне, настільки прекрасний голос, унікальний. Майже ніхто не може так зробити, як ви. Ваші музиканти приїжджають набагато раніше. Вони розігруються, хвилюються, щось пробують. Як ви готуєтесь до концерту? Вам потрібна якась підготовка, не знаю, щось таке особливе. Чи може ви в дорозі щось робите? Про що ви думаєте до концерту?
Ну, для концерту треба бути в гарній фізичній формі і
Чи, власне, ви завжди заряджений, отак от вийшов,
ну, важливо відпочити перед концертом. Зараз не відбулося, цього не вдалося відпочити. От, там треба, ну, не знаю, там якийсь сік випити, от я вже випив фреш, вітаміни. Мабуть, зараз вип'ю кави, щоб, ну, так, щоб збадьоритися. Але я не от по стандартній схемі не вживаю алкогольні напої. От, тому на мене воно це погано діє. Не те, що я там якийсь там, ну, щось, якийсь там буддіст. От, а просто що, ну, на мене, от я вважаю, що треба бути, ну, в гарній формі, як спортсмен. Як спортсмен, гарно підготовлений.
щоб нічого не заважало.
Да, щоб нічого не заважало. І <clears throat> важливо мені вибудувати на сцені, щоб мене там мікрофон стояв, примочки, всі були на місці, щоб тут баян, гітара, все було, ну, так під рукою, щоб зручно, так раз схопив гітару, раз там поставив баян. Ну, так, щоб комфортно було. І тому що, крім того, що це концерти йдуть, йдеш підготовка до наступних концертів, багато подій, ми «Країну мрій» готуємо фестиваль. От, і треба зустрітися, щось там підписати, подзвонити. От, багато всього.
Повний рух іде.
Да, от, і від цього важливо переключитися до концерту. От зараз в мене мало часу, ну нічого, переключимося.
Власне, вас багато часу не будемо займати, ми прекрасно розуміємо вашу підготовку.
Ну, добре, тоді.
Наберіть дихання, повні груди, і ми чекаємо від вас просто феєрії.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, що зустрічаєте нас гаряче і масово. Уперше у Білій Церкві воплі Відоплясова.
Давайте почуємо ваші голоси. Гоу! Ще раз гоу! Потужне гоу! Зі мною! Гоу! Ще! У дальній стороні, де чорний птах не пролітав, де місяць землю осівав, там я блукав. Там чорне дерево стояло без листя, без життя. Казало серце, що знайти тебе я мушу.
Очей ночей твоїх безмежна даль. Я та луні, але ти вільна, вільна. Волосся вітер в'ють, ріка безодню лє. Повторює луна, ти вільна, вільна, вільна.
У Білій церкві рок-група з Києва ВВ!
Полонина, полонина, полонина.
Як устане файворит в перехрестя зайвове, попід небом замученим, бо дивитись гайворон, впадуть гріми стогани, все відразу збудеться, а може і ні. Море снів незгаданих розливає спомини, відбиває дні майбутніх подій. Чомусь було враження, що здібне вражіє, болі в голові краються, здається біда. Є, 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 воу, пораду дає, є, пораду дає. Є, є, воу.
До нас завітав Oleg Skrypka. Ой, блядь, не той стенд. Доброго дня. Ми з вами знаходимося у місті Біла Церква. То є дуже файне місто. І сьогодні тут приїхав дуже відомий співак Олег Відоплясов. Ні. Скрипка. Воплі. Ні. Oleg Skrypka, то є він. До нього прийшло дуже багато маленьких дітей. Давайте їм подивимося на них. Ось вони всі прийшли. Це його абсолютно класні фанати. Вони всі прийшли на концерт того гарного співака і зараз будуть щось нам балакати. Запитаємо у них, що вони думають. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від концерту?
Не знаю.
От і правильно, спасибо тебе.